Притча про злочинних винарів. І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і надіслали ні з чим. І знову послав до них раба він іншого, а вони й того збили й зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили й вигнали. Сказав тоді пан виноградника: що ж маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та й казали: це спадкоємець, ходім, замордуємо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його. Ця притча, вона розповідає нам про Ісуса Христа і про Царство Небесне, коли Господь, Він поставив дійсно своїх священників служити і приводити людей до Бога. Але ці священники перетворилися у книжників, у фарисеїв, які вигублювали, просто вбивали усіх, як ось тут було показано, усіх рабів, це мається на увазі усіх пророків, усіх тих людей, кого посилав Господь. Вони вбивали, тому що їм було незручно та істина, яку казали ці пророки, яких послав сам Бог. І тоді Господь послав їм самого його Сина улюбленого, тобто Ісуса Христа, але й вони його вбили і розіп'яли на хресті. І Господь, Він говорить, що Він таких людей, таких священників, які не є священниками, а Він таких повбиває і поставить своїх нових людей. Тому нам потрібно служити, як це угодно Богові, вірити в Нього, як угодно Йому, як написано у Слові Божому, а не як угодно нам, людям, рішити, вірити, як хочеться, а дійсно щодня показувати свою віру живу ділами і вивчати Слово Боже щодня. Амінь.